Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський. Доброго ранку всім. Прогноз на тиждень по днях. Яким буде цей тиждень? Давайте подивимося з 25.09 по 1.10. Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Як завжди, беру дві колоди карт, циганську і гральну колоду. Я чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю прогнозування на циганських картах. Езотерик, екстрасенс. Минулого тижня, в принципі, все, як я сказав на тиждень, хто пам'ятає прогноз, так і збулося. Самою жорсткою виявилася середина тижня. Самі такі тяжкі карти були саме на середину тижня. З середи по п'ятницю найбільше було ударів та атак. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Так, записую це відео 25.09 в 10 годині ранку, понеділок. Дивимося. Карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Непогана карта. Можливо, якісь фінансові допомоги, фінансове підсилення для нашої країни. Досить хороша карта. Знизу. Знизу, бляха-муха, що в мене з руками? Руки падають. Піковий туз. Карта терактів, карта агресії, карта небезпек. Дуже великі удари, дуже масовані атаки. Небезпечна і нехороша карта. Піковий туз – це, напевне, одна з найнегативніших карт в колоді. Понеділок може бути дуже тяжким. Далі, вівторок дивимося. Значить так, що буде завтра? Завтра знову гроші падають. 2 дня підряд падають гроші. Можливо, якісь дуже важливі домовленості мається на увазі з нашими інвесторами, партнерами, збройне підсилення, матеріальне підсилення. Це хороший знак, це хороша карта. Мілітаризація, військове підсилення, збройне підсилення на 26 падає. Знизу валет червовий. Карта сильного воїна, молода чоловіча енергія, карта воїна-захисника. Можливо, відбиття територій, можливо, якісь активні військові дії, які допоможуть нам виграти. Непоганий день. Добре, середа дивимося. 27. Карта фортуни, карта удачі падає на 27. Досить хороша карта, теж фінансова. 3 дня підряд падають фінансові карти. Це дуже добрий знак, це дуже хороший знак. Можливо, за ці 3 дня якраз має відбутися якась надзвичайно важлива подія в плані, можливо, якогось підписання домовленостей, можливо, якісь, може, ви в курсі новин, можливо, якісь нові спільні проекти з іншими країнами, можливо, якесь фінансове підсилення.
А знизу п'ятірка хрестова. Ось такий от чорт тягне кайданами жінку за собою. Карта боротьби. В цей день можуть бути активні провокації, активні військові дії, боротьба і знову ж таки тероризм. Тому середа – це також день досить небезпечний. Будьте обережні в цей день, людні місця без надобності не відвідуйте, не ігноруйте повітряну тривогу. Поганий день. Ні, з однієї сторони він дуже хороший в плані зовнішньої політики, в плані якихось, можливо, підсилення збройного, але вороги в цей день будуть активними. Добре, дивимось далі. 20, господи, 25, 26, 28. Карта ревнощів. Бачите, такий підглядайло за цією парою стежить, шпигун. Карта сепаратизму. В цей день можуть активно почати діяти сепаратисти, колаборанти, диверсанти. Не дуже хороший знак. Знизу десятка бубнова, знову фінансова карта. Дивіться, дуже цікавий тиждень виходить, тому що практично на кожен день випадають карти сильних фінансів, великих фінансів. Тобто я би сказав, що щось дуже важливе може відбутися цього тижня в плані матеріальному для України. Тому що дуже багато фінансових карт. Практично кожного дня падає якась фінансова карта. Хороша, причому є негативні фінансові карти, такі як розорення, а тут навпаки. Десятка бубен – це карта великих грошей, це карта матеріального збагачення. Цікаво, дуже цікаво, що це таке має статися. Добре, дивимося далі. 29. Карта агресії падає, карта лживості. Ось така от гадюка намагається напасти на кота. Поганий знак, активізація гадів. В цей день можуть бути досить сильні удари, атаки, агресія, провокація від ворога і, знову ж таки, місцеві теракти. Вісьмірка пікова підтверджує це. День буде дуже негативним, тому що тут гадюка, тут вісьмірка пікова, карта підвищених повітряних загроз, карта агресії, ударів та терактів. Тобто п'ятниця буде поганим днем, 29. Досить поганим днем. 30 дивимося. Ну, тут уже розорення, тут вже фінансові втрати, тут вже фінанси не настільки хороші. Можливо, удари по критичній інфраструктурі, можливо, якісь фінансові втрати досить сильні. А тут, з іншої сторони, знову фінансове підсилення, карта щедрості. Тобто, я би сказав, що 30 числа, скоріше за все, будуть лупити по критичній інфраструктурі. Скоріше за все. І перше число, карта священника, не забуваймо молитися, просити захист вищих сил. Король піковий, карта агресора. Карта сильного воїна, сильного чоловіка, агресора, того, який нападає. Погана карта, дуже поганий знак. Це карта провокації, це карта ударів та атак.
Що я можу сказати? Самі найжорстчі дні, взагалі по тому, що я бачу, це понеділок, сьогоднішній день, відповідно, 25 число, піковий туз. Далі середа, 27 число, теж поганий день. П'ятниця дуже може бути негативним днем, дуже агресивним. І неділя така, 50 на 50. Агресія присутня, можливо, не дуже сильна, але вона присутня. Тобто, по принципу доміно. День погано, день перепочинку. День погано, день перепочинку. Якось так виходить. Напевно, найжорстчі дні – це понеділок, п'ятниця і середа. З усіх тих, що я побачив. Так що будьте обережні, особливо в ці дні. Я бажаю всім гарного тижня, бажаю емоційно не вигорати, бажаю любові, миру, ласки, добра та благополуччя. Мені все надоїло. Бережіть себе.